А у Харкові досі ліквідовують наслідки атаки, якої ворог завдав напередодні ввечері. Відомо про тринадцятьох поранених, серед них є дитина і є вагітна жінка. Майже в півсотні будинків повилітали шибки і двері. Попередньо росіяни застосували ФАБи двісті п'ятдесят із коригуванням. Більше про цей обстріл кореспондентка Т С Н Світлана Павук розкаже.
Коли люди вже лагодилися спати, росіяни скинули на їхні оселі бомби.
В мене є маленька дитина, я вкладала його спати, йому рік і десять місяців. Саме на той час я вкладала дитинку спати і відбувся вибух. Ну, звісно ж, прилякалась дуже і я, і дитина.
Спершу прилетіло в Основ'янський район Харкова. У дванадцятьох людей травми різного ступеня тяжкості. Одна з постраждалих при надії – жінка на тридцятому тижні вагітності. А найменшому потерпілому лише п'ять рочків. У багатьох мешканців гостра реакція на стрес.
Страшно было ужасно, потому что вдруг вздрогнул весь дом и посыпались стекла.
Лячно було жах, здригнувся весь будинок і полетіло скло. Я зайшла у кімнату, там все на підлозі.
Я зашла в комнату, конечно, я вторую пережила свою.
Думала, більше не буду жити у війну, я вже Другу світову пережила.
Но получилось так, что страшно.
Але ось як сталося. Це страшне.
Через авіаудар у цій частині Харкова півночі не було електрики. Комунальники від ранку забивають вікна фанерою, а їх вибито вісім сотень. Загалом ударною хвилею тут пошкоджено п'ять багатоквартирних будинків. Їх наче оголили, стоять з побитими фасадами, без вікон і без дерев у дворах, бо комунальники зрізають усі понівечені.
Будинок страждає вже другий раз. Страшно, діти почали бігати по хаті, кричати і так далі.
Також у цьому районі пошкоджено двадцять авто містян, офісну будівлю, хімчистку та автомийку. А у Київському районі, куди теж цілив ворог, поранений тридцятичотирирічний оператор заправки. Росіяни влучили між автозаправною станцією та С Т О.
В Київському районі влучання в приватну житлову забудову, фактично було знищено житловий будинок, пошкоджено комерційну нерухомість, А З С і ще декілька приватних житлових будинків поряд.
Правоохоронці ідентифікували уламки бомб. Це ФАБи двісті п'ятдесят з універсальними модулями планування і корекції, а також гібриди авіаційно-плануючої бомби і ракети «Гром-Е один». Окупанти скидали бомби з кількох літаків, які злетіли з Тамаровки Білгородської області. Світлана Павук, Олексій Богаєнко, Т С Н, один плюс один, Марафон, Єдині новини.
Уночі ворог масово атакував ударними дронами Київщину. Всі ворожі цілі П П О там знищили. Влучань уламків в об'єкти критичної інфраструктури немає, як і потерпілих. Але рештки таки пошкодили дві багатоповерхівки, зокрема в містечку Глеваха через влучання уламків в п'ятиповерхівку частково зруйновані конструкції покрівлі будинку. Пошкоджені технічний поверх квартири на горішньому поверсі, вікна на балконі. Надзвичайники та поліціянти евакуювали сорока трьох мешканців дому. Рятувальники за допомогою крана та скелелазів демонтують нестабільні конструкції бетонних плит. На місці події розгорнули оперативний штаб та пункт обігріву. Працюють психологи. Спеціальна комісія оглядає будинок і має вирішити, чи можна місцевим повертатися до квартир, а кого таки доведеться відселити.
Сильний удар, сильний удар. Куча пилу, полетіли сюди, всяке бетон, все. Ну, я спав на кроваті іменно в ту комнату, де я лежав. В ту комнату. Ну, з комнати вискочив, щось схватив, побіг на вулицю. Ну, там зараз туди зайти просто страшно.